Вітати на сцені Народний театр української пісні «Петридава» Кам'янець-Подільського міського будинку культури, керівники Алла Забаштанська та Руслан Вознюк.
Чули таємницю, що зірка впала в темную криницю. Заясніли зорі, заграв небокрай, коляду й щедрівку у хату пускай.
Ангели в небі пісні нам співають, радість в серця і добро посилають. Хай ваша господа любов'ю цвіте. Христос народився!
Славимо те! Зіронька ясна на небі сяє, з Різдвом Христовим вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нехай вам родить жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, радо святкуйте, много вам життя, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа.
Стуком, стуком в ваше вікно, пустіть до хати, бо снігу намело. Пустіть у світлицю, можна й до стола. Нині щедрівка славить Христа. А як не пустите, то будем тупотіти, в долоні плескати, у вікна гупотіти.
Ой, відчинили, отак би відразу. Хай вас не візьме жодна зараза, щоб ваше здоров'я міцним було. Христос народився!
Славімо Його!
Ой, чи є, чи нема?
Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, Меду, пива купувати, меду, пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Хоч і ми здалека йшли, та з собою козу привели. А вона у нас непроста, Весела і прудка.
Непроста.
Хто її у дім пускає, того щастя не минає.
В нас коза танцює, скаче, а як гостинці чи гроші побачить, як скажена йде підскоками, висхваляється на всі чотири боки.
Шкода, шкода, коза вмерла, а ще до 100 літ жила, по дворах ходила, людей веселила. Вмерла коза. Цьому хата ваша виною, там смерть зустріла її з косою. Отже, гроші нам дайте, а козу собі забирайте. Шкіру зніміть та й на ковбасу.
Оце так добра диво! Так нехай же в цей рік кожному буде щасливо. Хай ведеться дорослим і малечі, а мир нам принесе святий щедрий вечір.
Щедрий вечір, щедрівочка прилетіла, ластівочка прилетіла, ластівочка. Та й зачала щебетати гречною Та й викликати, гречная пана, та й викликати. Вийди, вийди, гречная пана, гречная пана, панна Гануся, гречная пана, панна Гануся.
Ми щедро були,
колядували, щоб нам 700 воликів дали, щоб нам 700 воликів дали.
700 воликів,
пару калачів, пару калачів, та й на додачу, пару калачів, та й на додачу. Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка.
Нині в кожному куточку нашої держави ми колядуємо.
Христос ся рождає! Славімо Його! Христос народився, веселіться, люди, хай ваша світлиця із достатком буде. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Хай ваші печалі всі підуть з водою, зичимо й надалі вам щасливу долю. Коляд, коляд, коляда, дайте тітко пирога, а до нього чарку, ще й сало шкварку. Коляд, коляд, коляда, дайте тітко пирога, а до нього чарку, ще й сало шкварку. Ми бажаємо щастя всій вашій родині, миру і здоров'я нашій Україні. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселиться, ходіть на забаву і на Петридаву. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселиться, ходіть на забаву і на Петридаву.